З Євангелія від Луки. Того часу прийшли деякі й розповіли Ісусові про галілеян, кров яких Пилат змішав з їхніми жертвами. У відповідь Ісус сказав їм: «Чи ви думаєте, що ці галілеяни були більш грішні від інших галілеян, бо так постраждали? Ні, кажу вам, але якщо не покаєтеся, то всі так само загинете. Або ті 18, на яких упала Силоамська вежа і вбила їх, чи думаєте, що вони були більш винні від усіх людей, які проживають в Єрусалимі? Ні, кажу вам, але якщо не покаєтеся, то всі отак загинете». І він розповів таку притчу. Один чоловік мав у своєму винограднику посаджену смоківницю і прийшов шукати на ній плоду, але не знайшов. Тож сказав він виноградареві: «Ось уже третій рік я приходжу шукати плоду на цій смоківниці й не знаходжу. Тому зрубай її, нащо землю даремно займає?» А той у відповідь каже йому: «Пане, залиш її ще на рік, доки обкопаю довкола неї та підсиплю гною, то, може, наступного року зродить плід, а коли ні, зрубаєш її».